Доброго ранку, малята! На попередніх заняттях ми з вами познайомилися з транспортом наземний та рейковий. Сьогодні пропоную навчитися малювати наземний транспорт автобус.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого кольору, водичка, фарби, пензлик. Починаємо. Вмочуємо пензлик в водичку, далі в фарбу. Та посередині знизу аркушу малюємо ось таку довгу лінію. Потім збоку, з однієї сторони та з другої. Далі зверху лінію. Ось так. Та зафарбовуємо. Дітки, а ви можете обрати колір, який забажаєте. Далі знов по різних боків ведемо ось такі лінії та зверху з'єднуємо. Далі ми намалюємо віконечка автобусу. Потім чорним кольором намалюємо два колеса. Колеса в нас круглої форми. Одне колесо та друге.
Потім ми намалюємо з різних боків фари для автобуса червоного кольору. Далі, малята, ми намалюємо дверцята для автобуса, через які заходять пасажири та водій. Проводимо ось таку лінію. Потім, діти, треба намалювати дорогу, по якій їздить автобус та везе пасажирів на роботу, до школи, на прогулянку.
Діти, ось такий автобус в мене вийшов. Чекаю фото ваших робіт.